Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед!
Турбозаври, вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше турбозаври вперед!
Турбозаври. Екскурсія.
О, що? Вже час вставати?
А ми в місто йдемо. Хочете з нами?
Я піду в місто, я там ніколи не був. Кажуть, там дуже цікаво.
Не можна, Траку. Куди тобі в місто? Ти надто великий.
Великий і дуже зубастий.
У мене є ідея. Немає нічого неможливого. Трак може прикинутися експонатом для музею динозаврів і поїхати з нами.
Ура! Я буду музейним експонатом!
Е? <laughs> А? О, ні-ні-ні. Я. Хе-хе-хе.
А може, поки ми не доїхали до міста, Трак сам піде.
Трак зайнятий. Він репетирує роль експоната. Продовжуй.
Може, ось так?
Е?
Наче біжу.
Ні, не годиться. Очі невиразні. О, інша справа. Їдьмо далі.
Ось, це автомийка. Якщо нікого немає, там і попити можна.
Як спекотно! Зараз би холодної водички попити.
О! Лоскітно! Лоскітно! Так, добре, тільки багато піни.
Подивіться праворуч. Перед вами магазин продуктів. Подивіться ліворуч, перед вами пошта. А це світлофор.
Пошта? Світлофор? Дякую, друзі, без вас я це місто не побачив би.
Мовчи. Там будують новий дім. Сьогодні неділя, там нікого немає. Але ми туди не підемо, це небезпечно.
А?
Експонат для музею. Руками не чіпати. Хе-хе-хе. Він лоскоту боїться, чи що?
Я взагалі нічого не боюся.
О!
Ой.
Діду.
А? О, вибачте мені, я ненавмисне.
Неподобство!
А!
Експонати, що говорять, на людей нападають. Я скаржитимуся. Тільки допоможіть мені вибратися.
Анкі, сюди, будь ласка.
Ой. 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 Йо. Чую.
У кабіні нікого нема. А кран рухається. Щось сталося.
Ой, кран зараз упаде.
Ми цього не допустимо. Анкі, чіпляй гаком. Торе, став опори. Траку, не дай йому впасти. Зере, слідкуй за вантажем. Турбозаври, вперед!
Е? Бережися, траку!
Дякую за попередження.
Турбозаври, на рахунок три. Всі разом. Один, два, три. Добре попрацювали, турбозаври. Час додому.
Знову пити захотілося. Може, зайдемо на автомийку, а? Ха-ха-ха! Лоскітно! Лоскітно! Лоскітно!
А?
Воу! Є!